Покажіть мені, будь ласка, чиновника в тилу, якого розстріляли, ну одного, да, от за три роки. Я зараз з вами просто от на скидку, не готуючись, можу перелічити з десяток скандалів. Із львівським арсеналом, із мінами, які не розривалися, із турецькими куртками, із е, проваленим забезпеченням харчування. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали цю е, тушонку сумнівної якості, курку, в якій вісімдесят відсотків води тощо. Ну, тобто я таких випадків можу перерахувати десятки. Давайте назвемо десяток випадків, коли чиновників, які крали в тилу, розстріляли військові, там, військові чи колишні військові зі зброєю. Їх немає, їх не буде. Не буде їх, знову ж таки, саме тому, що так, безперечно, перебування на війні – це травматичний досвід. Знову ж таки, казати це, сидячи в тилу, просто соромно. Але люди жертвують своїм життям, своєю молодістю, своїми потребами. Можна подумати, що їм дуже подобається сидіти в окопі замість того, щоб проживати найкращі свої роки так, як їм би хотілося. Але вони роблять це для того, щоб зберегти українську державність і українську державу. Мені здається, що ті, хто наразі плодами цієї праці користується, мали би виявляти трохи більше поваги і критичного мислення, обмірковуючи отакі речі, так, як, які нам намагаються вкинути. Що от е, такі сякі військові почнуть розбиратися із чиновниками, так, і вони будуть на власний розсуд вирішувати, хто хороший, хто поганий, і де гарантія, що на чиновника все зупиниться. Ну не буде такого, тому що якби таке могло трапитися, це б за три роки війни вже трапилося, ну от повірте.